Ділянці. Ті люди, мешканці мікрорайону, які відстояли парк Малишка і зараз отримали підтримку на впровадження громадського проекту побудови музичного фонтану на честь 100 років з дня народження Андрія Малишка. Якщо ми цю ділянку не відстоїмо, якщо ми не закріпимо тут громадський проект, ця ділянка буде на зразок цих автомобілів, буде зайнята автомобілями і буде тут знаходитись стоянка. Але так не вийшло. І комісія Київради підтримала ініціативну групу мешканців, які заявили, що відновлювати цю ділянку будуть власними силами, шукаючи допомоги у громаді, у фондів, які зараз роздають поздоровчі відкритки і поздоровлення, поштові відправлення, скажімо, на зразок Олеся Довгого. Ці гроші невідомо куди йдуть, а є негайна потреба відновити зелену зону і побудувати тут те, що дасть можливість відпочити людям. Ніяких алкогольних напоїв. Тут буде музичний фонтан на честь 100 років дня народження Малишка. Ми будемо відзначати цю дату 14 листопада. Звісно, річ, що часу досить мало, але все ж таки громадою можна вирішити величезну кількість питань, якщо буде допомога і зацікавленість у депутатів. Ми звертаємось до киян. Шановні кияни, гості міста, у нас є інвентар, у нас є робочі рукавиці. Будь ласка, залучайтесь. Ця ділянка може належати нам, і вона буде належати нам. Ми будемо відновлювати парк Малишка. Проект є зображений на стендах. Ви можете ознайомитися, що планує громада тут звести. Це мешканці, ніяких політичних сил. Ми самі вже втомилися чекати, що хтось прийде і зробить за нас. Будь ласка, залучайтесь і дихати повітрям нашим дітям. Ця територія екологічна, захисна, і вона була знищена вандалізмом наших підприємців, які забули не те, що Господа, навіть свої людські почуття. Шановне товариство, не проходьте байдужими. Коли ми ведемо за руку дітей, пояснюйте, що відбувається на цій ділянці. Будь ласка, залучайтесь. Ми потребуємо допомоги. Це мешканці, які відстояли цю ділянку, 7 місяців знаходились в наметах. Залучайтесь до роботи, допоможіть справитись з цим камінням.